Давайте поговоримо про Борислава Березу. Плакала береза жовтими листами, плакала.
Та що ж таке, знову?
Ну, осіни немає, але давайте подивимося, як плакала Береза, плакав Береза.
Ох.
Значить, там вийшов цей, вийшло дослідження, дослідження цього, Forbes, здається, про найпопулярніших військових. І там були Андрій Хливнюк, Валерій Маркус, Майкл Щур. Так, тобто всі, хто там зараз на війні, хто там медійні люди, Давід Хімік там ми бачимо, Даніель е, Салем, це одесит, так, Павло Вишебаба є там, ну, коротше, повиходили і сказав, оце найпопулярніші е, військові. І що сталося? Бориса Борислава, Борислава Березу розірвало. Коли одне солідне ділове видання публікує топ десять військовослужбовців з найбільш прокачаними, як там написано, соцмережами, то було б непогано, щоб це видання не вводило людей в оману. Хоча, може, вони гроші за це отримали? Та ну, не може такого бути, щось українське солідне ЗМІ взяло гроші за джинсу та випадково забило про тих, у кого більш прокачані соцмережі, але вони не фаворі у Банковій. А я порахував своїх підписників і посміхнувся. Коротше, Борислава Березу не поміт... І, знаєте, я вам нагадаю, хто так само істерив два роки тому, три роки тому, чотири роки тому, коли не попадав в топ українських блогерів.
Ні.
Ваш улюбленець з Іспанії.
Що? А, серйозно, фу.
Так, у нього постійно була істерика про те, що його не додають в якісь там рейтинги українські, що він найвпливовіший блогер, що він найкращий. А я так розумію, що Борислав Береза такий подивився і такий, бляха, за що ж мені Петро Олексійович гроші платить?
А де Карась, до речі?
Ну, Карася немає, уявляєте? Ну і Карася реально постійно проблеми, тому що так, його постійно банять, і зараз...
Ну, у нього, його, його постійно банять. На Ютубі банять, та, тому, можливо, можливо, тут я, я якраз не хочу нічого тут сказати погано на адресу Forbes, я не знаю. Мені взагалі здається, що ці рейтинги – це настільки страшна дичина, і мені оце постійно там скидали. Рейтинг блогерів ай сі ті ві. І я дивлюся, і я дивлюсь, і я дивлюся.
О, це дуже смішна історія.
Ви ж, ви ж розумієте, що це, ну, насправді геніаль-, ген-, геніальний винахід ес ем емників ай сі ті ві. Знову ж таки, я до ай сі ті ві не маю жодних про-, жодних претензій, дякую.
Заходьте, голосуйте. Я маю.
Ні, я маю на увазі в цьому сенсі конкретно, я не маю до них жодних претензій. Коли заходьте, голосуйте, голосуйте, і таким чином е, всі марнославні топ-блогери починають шерити це на свої аудиторії, аудиторії приходять, голосують і таким чином створюють трафік, а трафік монетизується і продається. Тобто, ну, я цей розвод, вибачте, лоха одразу викупив, і вони, вони мені пишуть: Сергію, ось ми вас, типу, включили.
Угу.
Я кажу, та не треба мене включати, у мене є певна кількість підписників, І я думаю, що там скільки там на Фейсбуці у мене сто двадцять п'ять там, чи, чи більше трохи тисяч підписників, вони раду дадуть, або там чотириста тисяч, уже чотириста десять майже тисяч підписників в Ісландії. Вони раду дадуть собі, вони все, все знають, мені не потрібно самостверджуватись. А оці от віртуальні собі медальки вішати, є такі, є такі, є таке хобі, називається фалеристика.
Угу.
Це навіть не хобі, це от, власне, фалеристика. Ну, як філателія, то збирають марки, а фалеристика – це коли збирають бойові оці всі, і не, і не, і не тільки бойові, різні нагороди. І от оці от віртуальні фалеристи, вони вже задовбали. Чуваки, вам уже по п'ятдесят років. Нащо вам це? І, Бориславе, ну треба розуміти, що не треба, не треба складати свої аудиторії, вона дублюється багато в чому.
Це капець.
А якщо ще ботів виконати, то я думаю, я не хочу просто казати, скільки там буде реально, тому що, щоб ти, щоб, щоб ти знову не потрапив до лікарні, блін, до шпиталю.
Ну, мені цікаво, просто я правильно, я правильно розумію, що зараз Береза звинуватив Вишебабу, Маркуса, Салема, Хливнюка за те, що вони занесли гроші Форбсу?
Ой, я взагалі, я, ну, блін, це, це прям крінж-крінж. Я не, він, ні, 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 не тільки, не тільки в цьому.
Це, це яке, яке не,
Поверніть, поверніть, будь ласка, на секунду скрін.
яке недло просто.
Ні, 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 ви не то, ви не, ви неправильний висновок зробили. Дивіться.
А, і що вони працюють на Банковій?
Так, вони не фаворі Банкової. Тобто Маркус фаворі Банкової, Щур <laughs> фаворі, фаворі Банкової, так, Хливнюк, який е, брав участь в е, відомій акції, яка закінчилася е, на Банковій, е, написом на Банковій, так, і виносом, е, так, е, далі.
Да, щура. А щура обожнюють на Банковій, так. Надписом на таблиці.
Ну, я цих не знаю, на превеликий жаль, пана Вишебабу, я не знаю, хто це, якщо чесно. При, прізвище. Таким чином, от, от кого, от кого звинуватили в лояльності до банку.
Ну, так, бід.
Слухайте, у мене є прохання до піарників Банкової.
Я, я знаю, що буде далі.
Давайте, а, в принципі, на що я тоді звертаюся? У мене є прохання до піарників Банкової.
Да, давайте.
Е, будь ласка, <laughs> е, винайміть, будь ласка, Борислава Березу.
Чудовий жарт. Ні, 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 ні.
Запропонуйте йому якусь кількість. Е,
У нас інший план до нього. Я вам хочете розкрию?
ну.
Коротше, справа в тому, друзі, що ми заблокували Борислава, я вам як піарник Банкової скажу, значить, ми заблокували Борислава Березу, Березу по всіх медіамайданчиках, по всіх, по всіх максимально, щоб ніхто не дізнався, що кожного дня Борислав Береза спалює як мінімум два танки, збиває як, на тиждень збиває як мінімум три літаки.
А, ні, ну це...
Борислав Береза там, там такий Рембо, ви що?
Ну, президенту не не потрібен такий конкурент потужний.
У нього, у нього так, так, у нього такі буси, знаєте, з вух окупантів.
Ага.
От, кожного дня він чиняє. І головне завдання, яке зараз наше, це довести його до, до тієї стадії, коли, значить, президент вручає орден або медаль гідній людині, або звання Герой України.
А Борислав Береза пише пост. От, бачите, вручили медальку або вручили орденочок, а от бачите, нагородили званням Герой України. А між тим є людина, яка в цей час на фронті, і у якій, дивіться, скільки підписників. Ось під, ось підпис.
Я, а якщо скласти?
А мені хоча б за мужність третього ступеню хтось щось дав? Ні, а все чому? Да тому що я не подобаюсь Офісу Президенту.
Володимире, ви не розумієте.
Ну це таке, це таке, блін.
Ви, ви не розумієте, Борислав Береза, він настільки крутий, що не Зеленський має нагороджувати Борислава Березу, а Береза має нагороджувати Зеленського.
Ось така історія. Я, блін, крута ідея.
Орден Берези.
Орден Берези.
Так.
І таке полено, блін.
А, так, орден е, е, Трускавецького спротиву.
Не так. Ор, я, я запропонував би інше. Орден Березки.